Що зараз відбувається на Запорізькій АЕС і чи збільшуються ядерні загрози? Хто здійснює катування працівників електростанції і хто причетний до організації цих тортур? Навіщо Росії потрібна ЗАЕС і чи є ймовірність ухвалення санкцій проти Росатому? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові продовжують викрадати і тримати у полоні жителів Енергодара, зокрема працівників Запорізької атомної електростанції. Про це вісімнадцятого вересня у своєму телеграм-каналі повідомив міський голова Енергодару Дмитро Орлов. За його даними, двадцять третього червня цього року окупанти викрали інженера з охорони праці Сергія Потинга, а вісімнадцятого липня начальника зміни турбінного відділення експлуатаційного підрозділу Сергія Спартесного. Згодом стало відомо, що обох чоловіків тримають у будівлі місцевого відділку окупаційної поліції. У будинках атомників окупанти неодноразово проводили обшуки. Також була інформація, що до Сергія Потинга російські військові застосовували жорсткі катування та фізичне насильство. Наразі немає жодної інформації про стан обох чоловіків. Невідомі ані причини їхнього викрадення, ані звинувачення, які їм висувають, зазначив міський голова Енергодара. Дмитро Орлов також повідомив, що загалом станом на вісімнадцяте вересня у катівнях перебувають близько сотні жителів міста. З них близько двох десятків – це працівники ЗАЕС. Ця кількість періодично змінюється, адже декого російські військові відпускають через один-два тижні, а декого тримають у полоні місяцями. Ув'язнені зазнають регулярних знущань та репресій, їх змушують підписати контракт із Росатомом чи взяти паспорт Росії. Часто їхні близькі не мають жодного зв'язку з ними. Найбільш жорстоких катувань зазнають люди, які відмовляються співпрацювати з окупантами, написав Дмитро Орлов. Про викрадення працівників Запорізької АЕС Сергія Потинга і Сергія Спартесного повідомляла також компанія «Енергоатом». Компанія звернулася до генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі і усієї світової спільноти із закликом докласти максимальних зусиль і вжити усіх можливих заходів для звільнення усіх працівників ЗАЕС, яких тримають у полоні російські військові. Рафаель Гроссі на брифінгу у Відні одинадцятого вересня заявив, що дуже стурбований останніми вибухами на Запорізькій АЕС. За його словами, починає виникати низка технічних проблем, таких як довгострокова зупинка станції. Крім того, багато питань також мають наслідки для ядерної безпеки. Гроссі зазначив, що має намір продовжувати обговорювати ситуацію на найвищому рівні з українською і російською сторонами. Він також заявив, що МАГАТЕ прагне уникнути того, щоб АЕС стала повністю мілітаризованою або перетворилася на військову базу.
За словами Рафаеля Гроссі, присутність російських військових на ЗАЕС є помітною, але вона не зростає. Важкої військової техніки на станції немає, запевнив очільник МАГАТЕ. Водночас дев'ятого вересня Гроссі повідомив, що експерти МАГАТЕ за тиждень зафіксували біля Запорізької АЕС понад двадцять вибухів. За його словами, у районі електростанції, ймовірно, посилилася військова активність. Представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов в ефірі телемарафону двадцять першого липня заявив, що Росія використовує ЗАЕС як військову базу. І це робиться із порушенням усіх можливих норм безпеки, ядерного законодавства та міжнародного права.
Світ має знати правду, має розуміти, від кого загроза. А ситуація непересічна. Величезний атомний об'єкт захоплений терористами в серці Європи. І робити вигляд, що це нормально і нічого не відбувається, ну це було би нечесно ні по відношенню до українців, як до, власне, всієї європейської спільноти. Тому так, і така інформація повідомляється. Як тільки вони вдаються до чергових спроб провокації або підготовки до провокації, ми відповідно про це повідомляємо.
Окупаційна влада захопленої частини Запорізької області, у свою чергу, заявляє, що обстріли здійснюють начебто українські військові. Про це, зокрема, восьмого вересня написав у своєму телеграм-каналі представник місцевої окупаційної адміністрації Володимир Рогов. Виконувач обов'язків голови головного державного інспектора з ядерної і радіаційної безпеки України ОЛЕГ КОРІКОВ у коментарі новинам Приазов'я розповів, що представники МАГАТЕ не мають повного доступу до усіх приміщень Запорізької АЕС. Окупаційне керівництво станції його не надає.
На території Запорізької АЕС продовжує е, зберігатися е, зброя, вибухівка, е, відповідна техніка, і продовжується перетворення Запорізької АЕС на мілітаристську воєнну базу. МАГАТЕ, відповідно, оскільки там мілітаризація зростає, МАГАТЕ не надається повний доступ до всіх, скажімо, ключових елементів території, зон Запорізької атомної електростанції. Значить, окупанти, відповідно, приховують від МАГАТЕ, що насправді відбувається. Але, тим не менш, МАГАТЕ все одно встановило про те, що промайданчик є замінованим, ідентифіковані міни, ідентифікована військова техніка, значить, ідентифіковані також, відповідно, колючий дріт на покрівлях енергоблоків атомної електростанції, ідентифікована конкретно зброя, збройна техніка на всередині виробничих приміщень енергоблоків Запорізької атомної електростанції, машини зали енергоблоків номер один, два, три-чотири на станцію проходять ті, хто їм потрібен, а не потрібні для безпечної і надійної експлуатації ядерної установки.
Український персонал станції перебуває під шаленим тиском. Втім, близько тисячі працівників, які там залишилися, відмовилися співпрацювати з окупаційним керівництвом і підписувати з ними контракти, каже ОЛЕГ КОРІКОВ.
На них здійснюється, відповідно, шалений тиск, їх залякують, їх викрадають, катують, от, і так далі. Я маю конкретні, значить, приклади про те, що приходять прямо додому і б'ють персонал таким чином, щоб він виходив на роботу і співпрацював з окупантами. Їх, відповідно, є там структури в Енергодарі російські, їх силовики, які, відповідно, працюють з українським персоналом і фактично примушують їх оформлювати україн-, російські паспорта і, відповідно, укладати контракти з Росатомом. Значно скоротилася чисельність ліцензованого персоналу українського. Вот. І я просто нагадаю, що за останній, скажімо так, рік кількість українського персоналу, коли була, становила рік тому на рівні п'яти тисяч, наразі зараз десь в межах однієї тисячі українського персоналу. А окупанти завозять туди персонал з російських АЕС або з інших АЕС за межами там Росії. Відповідно, ми, ну, наші спеціальні, скажімо так, служби їх ідентифікують кожного, хто приїжджає на Запорізьку АЕС.
Питання санкцій проти Росатому у зв'язку з діями російських окупаційних сил на Запорізькій АЕС зараз обговорюється, додав посадовець.
Ну, зараз е- на політичному рівні це робиться, тобто працює і, значить, комісія Макфола-Єрмака, і відповідні двосторонні консультації тривають на цьому напрямку, тобто відповідні пропозиції зроблені і, значить, по, по всім цим напрямкам триває робота. Просто вона знаходиться за межами компетенції Державної інспекції ядерного регулювання, це є питання високого рівня, питання мирної формули президента Зеленського, але ця робота відбувається і, скажімо так, результати її вже помітні і будуть більш помітні найближчим часом.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Колишній керівник експлуатаційного підрозділу ЗАЕС, який був очевидцем дій російських військових після окупації станції, ОЛЕГ ДУДАР, розповів, що безпекова ситуація, пов'язана з експлуатацією об'єкту, лише погіршується.
Персоналу нашого українського залишилось дуже мало, ну десь, ну експлуатаційного я маю на увазі, ну десь може там відсотків теж п'ятнадцять. Вони привезли когось зі своїх болот туди, експлуатаційників так званих, але це мотлох, бо е, якщо в них є гарний персонал, то хто ж е, на це е, ну, захоче їхати на, на таких умовах. От, тому поїхали непотріб туди, туди, який не може сам нічого. Їм е, розказували, що ви їдете, ви будете як наблюдателі, тобто будете наглядачами за процесом, щоб е, українці, мов, не зробили чогось поганого там. Ну, звісно, українці фахові люди і патріоти із своєї роботи, своєї станції, і страни, вони нічого не можуть зробити поганого. Вони доказали, що вони суперфахові спеціалісти. Але ж коли ці руські приїхали і були вимушені якісь переключення робити на обладнанні, ну, для них, для них це був шок. Навіть є, ну, в мене принаймні є свідоцтво того, що навіть теря, теряли сознання від напруги, коли це, це робили. Ну, тобто це сміх, це не, не, не фахівці, не спеціалісти.
У випадку аварії працівники, які приїхали з Росії, не знатимуть, що робити, вважає фахівець.
Вони інші, і вони ніякого права законного не мають сідати за ці ключі, бо вони не будуть нести ніякої відповідальності за те, що вони скоюють. Крім того, вони е, не вміють і не знають, як поратись, якщо станеться якась аварія, бо в них е, ці аварійні інструкції, які є в нас, вони до цього ще не, до, ну, не додумались, не дійшли. Вони, рівень експлуатації значно нижчий. І вони не зможуть по ним, по ним працювати, і станція, і блоки залишаються беззахисними, якщо вони будуть керувати. Бо наших фахівців є, є зміни такі, де е, жодного нашого фахівця немає на блочному щиті керування. Жодного. Це порушення. І мені дуже Дивно, якщо, коли я бачу, що е, ті так звані інспектора МАГАТЕ, які присутні на майданчику зараз е, Запорізькій станції, вони звітують своєму е, пану Гроссі про те, що ну, ніяких таких зауважень і порушень е, правил безпеки вони не, не бачать. Це порушення безпеки, те, що е, приходять і керують люди, які не мають права це робити.
Важка військова техніка на Запорізькій атомній електростанції є присутньою, зазначив Олег Дудар.
На станції зараз залишається близько п'ятисот бойовиків, це військові, важко озброєні. В них є і артилерія на майданчику, граната, міномети, і Б Т Р, і Б М П, важке озброєння, яке є. Вони використовують приміщення, атом, технологічне приміщення атомної станції, вони хизуються тим, ці фотографії, де там їх солдат якийсь з кулеметом крупнокаліберним сфотографований. Так це технологічне приміщення. Люди повинні обслуговувати ці приміщення, а вони закривають доступ до нашим людям. Ми не знаємо, що там відбувається.
Коли російські військові викрадають когось із працівників ЗАЕС, їх утримують у катівнях і намагаються схилити до співпраці, розповідає колишній посадовець.
Якщо раніше, раніше в ці катівні на підвали тортурами, це була ініціатива військової адміністрації чи місцевої адміністрації, то зараз вже скотилося на битовий рівень, коли сусід-колаборант здає сусіда свого, з яким там прожили і, і пили разом. Ну, але ж про українських позицій і здає просто так, ну, я не знаю, може є якась винагорода за це. І таких прикладів досить, досить багато, ну, побільшало їх. Що з цими людьми, їх забирають, на декілька діб їх тримають там в участку, на підвалах. Трошки, ну я не скажу, що це самі ті тортури, але ж проводять воспитательну роботу, як вони кажуть. От, і по- по- повертають таких пом'ятих трошки людей. Але вони виходять і розказують, що на підвалах ще дуже багато наших патріотів, робітників станції, які вже дуже довго там сидять і їх не збираються випускати.
Росія тримає ЗАЕС під своїм контролем лише для шантажу, оскільки для вироблення електроенергії тримати її немає сенсу, додав фахівець. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Хто зараз там працює і що насправді відбувається.
Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Організація Truth Hounds, яка займається документуванням воєнних злочинів Росії в Україні, дев'ятнадцятого вересня презентувала дослідження із назвою «Ядерна в'язниця. Як Росатом перетворив найбільшу в Європі атомну електростанцію на катівню і як світ може це зупинити». Юридичний директор організації ДМИТРО Коваль розповів новинам Приазов'я, що метою звіту було продемонструвати, що російська державна корпорація «Росатом» безпосередньо причетна до тих катувань, які здійснюються над працівниками Запорізької АЕС.
Ну, ми задокументували серед іншого ті е, типи тортур чи ті практики, які використовували для того, щоб е, е, чинити е, психічне та фізичне насильство щодо українських громадян. Це використання широке так званого тапіку, це використання води, так, і занурення в воду як тортури, так. Це побиття, це нелюдські умови тримання, коли тривалий час немає доступу до гігієни, до навіть їжі, це нерегулярно відбувається і так далі. Ми також задокументували приклади, коли людей забирали до катівень прямо з кабінетів представників Росатому на ЗАЕС. Ми задокументували приклади, коли ставало очевидним, що працівники Росатома, які були присутні на ЗАЕС, не могли не знати про випадки катувань і про випадки зникнень працівників українських з ЗАЕС. Ми задокументували випадки дзвінків від представників Росатома, які так і називалися, так, так і представлялися, до тих, щодо кого застосовувалися тортури, для того, щоб їх переконати співпрацювати.
У більшості випадків Росатом не лише не вживав заходів реагування на катування українського персоналу, а часто навіть сприяв тому, щоб ці тортури відбулися, каже юрист.
У нас є досить великий спектр інформації і таких доказів, які підтверджують те, що Росатом був залучений до цієї політики формування та здійснення політики катувань та нелюдського поводження на ЗАЕС. Самі тортури не обов'язково відбувалися, навіть не відбувалися на ЗАЕС, так як і самі станції. Як правило, вони проходили в інших місцях, але тим не менше ЗАЕС дуже чітко прив'язана до цих тортур через те, що саме викрадення чи захоплення, ув'язнення починалося на ЗАЕС, і через те, що особи Були працівниками ЗАЕС і що до них існували якісь начебто підозри в їх там проукраїнській позиції, чи в тому, що вони якусь пропаганду здійснюють, чи вони служили е, десь, чи вони мають симпатії до України, чи просто не хочуть підписувати контракт з Росатомом. Е, ми говоримо про те, що ці злочини вчиняли російські підрозділи, які знаходились там. Е, чи це військові, чи це Еф Ес Бе, це інше питання.
ДМИТРО КОВАЛЬ висловив сподівання, що звіт компанії сприятиме ухваленню санкцій проти Росатому і що ця компанія згодом виплатить компенсації усім жертвам катувань. Також представники Росатому, причетні до здійснення тортур, мають понести особисту кримінальну відповідальність за скоєння цих злочинів.
Інформація, яка зібрана у звіті, може допомогти просування в ідеї накладення санкцій безпосередньо проти Росатому, або, як варіант, і це те, що ми пропонуємо, це зменшення введення кількості підприємств, бізнесів, які готові мати справу з Росатомом. Це також важливий потенційний наслідок публікації інформації про тортури, тому що бізнес сьогодні дійсно орієнтований на прибуток, це не забереш, але крім всього іншого, він орієнтований і на дотримання певних стандартів. Тобто бізнес, бізнеси змагаються зараз в тому, наскільки вони ближче до політики, яка враховує права людини, навколо, захист навколишнього середовища і так далі. Якщо бізнеси розумітимуть, що в них є великі репутаційні ризики через там можливий контракт з Росатомом, вони, можливо, принаймні частина з них відмовлятиметься від таких контрактів і такої взаємодії.
Політолог ОЛЕГ СААКЯН зазначив, що Росія використовує ядерну загрозу виключно для шантажу, і вона не зацікавлена у застосуванні ядерної зброї, бо в такому випадку сама ж і програє.
Перш за все, ядерна зброя взагалі це зброя стримування. І існуюча доктрина, вона передбачає, що ядерна зброя захищає країну-власника ядерної зброї від нападу на неї, перш за все, ядерного нападу. І, відповідно, це скоріше інструмент геополітичного тиску, шантажу, ем, жорстких перемовин, але це не зброя до використання. Тому що всі розуміють, що використання ядерної зброї може запустити ланцюгову реакцію, ми опинимося в абсолютно іншому світі з абсолютно іншими правилами гри, якщо цей світ ще продовжить своє існування.
Зараз ядерний шантаж Росії вже не працює настільки ефективно, як раніше, каже політолог.
На першому етапі дійсно був певний рівень наляканості і в Україні, і перш за все в світі, тому що стикнулися з тим, що було не передбачено, і з ядерним страхом, а він є пекельним. Зараз же вже відбоялися. Спочатку в Україні. Такі постійні погрози Росії, вони викликали роздратованість, зрештою лють, і тепер вже на кшталт байдужості і навпаки усвідомлення того, що потрібно перемагати Росію якомога швидше і не можна йти на цей шантаж. На Заході це усвідомлення приходило повільніше і не прийшло ще всюду. А якщо ми говоримо про світ, то і в цілому, подекуди в різних куточках, зокрема глобального півдня, це усвідомлення навіть не приходить, воно просто витісняється, ядерна проблематика. Але якщо говорити про цивілізований світ чи ту частину світу, яка себе такою вважає і називає, то там так само вже відбоялися. Ядерна карта вже не відіграє тієї пекельної і лякаючої функції, яка їй передбачалася від самого початку, яку Росія намагалася створити.
Запровадження санкцій проти Росатому – одна з найболючіших і найдратівливіших тем на Заході, зазначив ОЛЕГ СААКЯН і пояснив, чому.
Є серйозний рівень співпраці окремих держав, зокрема тої ж Угорщини, зокрема Туреччини з Росатомом. Плюс є проекти по інших державах, які ще не повністю згорнуті або взагалі не збираються їх згортати. І тому введення санкцій по Росатому – це одне з тих яблук розбрату, яке лежить на поверхні, на столі, всі про нього розуміють, ніхто його прибрати з нього не може на сьогоднішній день. Тому спробувати вести дієві серйозні санкції по Росатому – це ризики розсваритися всередині Є С, так і всередині НАТО, і не отримати бажаного результату, але продемонструвати свою, свою слабкість. Росія це чудово розуміє, але знаючи те, що ця ситуація може змінюватися, вони намагаються навпаки наростити цю співпрацю.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.